У світі, заповненому комп'ютерними ефектами, де натуральні трюки стали відголоском минулого. Рукотворний шедевр смерті та нищення зросте від режисера «Веселих ніжок» та «Бейб. Свиня у місті». Стоп, що? Добре, свинко. Добре. Шалений Макс. Дорога гніву. Коли брутальний патріарх пригнічує своїх людей, одна жінка повстане проти нього і вкраде наречених, які відмовляються бути його власністю. І ця крута снайпер-далекобійник гнатиме через пустелю назустріч свободі і звільнятиме цей пригнічений народ від жорстокої тиранії. О, а ще в фільмі є хлопець на ім'я Макс. Він там просто тусить. Том Гарді нібито грає шаленого Макса, роль для якої Мел Гібсон став надто шаленим. Він лаконічний чоловік. Води, гострозубці, ні. Ти, ти. Але з купою рикань, який проводить більшість фільму прикутим до різних речей. Разом вони зіграють у двогодинний Маріо Карт з пекла. Двогодинна сцена гонитви, яка розпочнеться, коли вони наважаться повернути вліво. Тоді проїдуть через пустелю. А тоді розвернуться і поїдуть назад тим самим шляхом. Це вони! Нащо вони повертаються? Гаразд, сюжет тут банальний, але кого це гребе, коли екшен тут такий? Ну ви розумієте, ось такими кадрами? Чи з такими? Чи отакими? А зацініть оце! Відправтесь у пустку з купою роборук, вогняних гітар і здоровезних тачил-убивць. У той час, як в людства закінчується пальне і вода, але всі ганяють на непрактичних паливопожирачах. І всі марнують тонни води. Ну має ж бути якийсь адекватніший спосіб це роздавати. Та перекрий же його. Або підстав якесь відерко. Тож пристебніться для єдиного жорсткого фільму цього літа, знятого оцим дідусем, у порівнянні з яким всі решта блокбастерів виглядатимуть жалюгідно. Ера Альтрона. Нікчеми. Світ юрського періоду. Нікчеми. І Термінатор Генезис. У ролях Тома мало в фільмі. Форсажна Фуріоза. Військовий хлопчик. Бейн з апаратом лікування від хропіння. Актор Ерік. Посипайки. Відчайдушні домогосподарки з цитаделі. Найкрутіший металюга. І Даруд. Сансторм. Шалений Макс. Каталки-поганялки.
Давайте чесно, насправді тут перемогли виробники срібного барвника. Який барвник? Який чудесний барвник! Бе. На смак жахливо. Підтримай озвучення, підпишись, постав лайк, розкажи друзям. Українською мовою переклад здійснено спеціально для NewSchoolSound.
You will arrive at the gates of Valhalla, shiny and chrome.
Посилання на канал авторів чесних трейлерів ви знайдете в описі під цим відео.